Привіт! Мене звати Таня Жидкова, це мій канал «Пробити стелю» про кар'єрну психологію та самореалізацію. Я вирішила створити нову рубрику на своєму каналі, де я буду розказувати про людей, які обожнюють свою роботу, які кайфують від того, що вони роблять. Я буду розказувати про них, як вони знайшли свою справу, як вони стали успішними в тому, що вони роблять, і який mindset, тобто напрямок мислення, привів їх до того успіху, який вони отримали. І сьогодні ми поговоримо про Джиммі Дональдсона. Він же більш відомий як MrBeast. Поговоримо про 26-річного хлопця, який зараз став мільярдером за допомогою своїх розважальних YouTube-відео. І чому йому вдається на YouTube робити те, що більше ніхто не може зробити. Усе це, звісно, завдяки його пристрасті та своєї роботи. Про це сьогодні й поговоримо. Джиммі Дональдсон, більш відомий як MrBeast, це американський ютубер, філантроп і підприємець. Він став відомим завдяки своїм масштабним відео, в яких роздає великі суми грошей, проводить екстремальні челенджі та створює унікальний контент. Перед тим, як говорити про Джиммі, я хочу поділитися, чому я взагалі вирішила зробити ось таку от рубрику на своєму каналі. Чому це важливо? Справа в тому, що дуже багато людей знаходяться в оточенні інших людей, які, або нейтрально ставляться до того, чим вони займаються, або просто терплять свою роботу, щоб заробляти гроші, тобто продають свій час за гроші. Але тут така неприємність, що ми живемо лише одне життя, і якщо продавати наш час за гроші, то щоб справедливою була ця оплата, це мають бути надзвичайно великі гроші. На щастя, в нашому сучасному світі ми можемо обирати, чим займатися. Ми можемо вивчати нові професії, ми можемо робити щось таке, що ніхто ніколи не робив, реалізовувати себе в найрізноманітніших сферах. Починати з нуля в 20, 30, 40, 50, 60, будь-коли, і реалізовувати дійсно себе, приходити дійсно на своє місце. Так чи інакше, нам доведеться заробляти гроші, навіть якщо хтось з нас зараз не заробляє, немає ніякої гарантії, що завтра оці ваші тепличні умови не зламаються, не зникнуть, і вам не доведеться заробляти гроші, якось крутитися в цьому капіталістичному світі. Тому я вважаю надзвичайно круто знайти якусь справу, яка буде настільки тебе драйвити, яка буде приносити кайф, де ти зможеш реалізувати всі свої якісь таланти і вподобання, і завдяки цьому заробляти класні гроші, не продаючи час за гроші, а проживаючи своє життя, найкраще життя, єдине життя в робочий час і отримувати ще за це гроші. В цій рубриці з цими відео я буду ділитися майндсетом різних людей, мисленням різних людей, які дійсно кайфують від своєї роботи. Вони будуть з найрізноманітніших сфер. Сьогодні ми говоримо про містера Біста, який знімає YouTube-відео. Потім ми будемо говорити ще про, можливо, якихось менеджерів, бізнесменів, митців, будь-кого, хто робить свою роботу, кайфує від цього, отримує від цього класний дохід І, ну, найголовніше це те, що вони кайфують від цього. Ось це буде мій фокус. Я хочу зробити канал середовищем таких людей, які кайфують від своєї роботи, просуваються, роблять таке, що інші ніяк не можуть робити, не через те, що в цих людей, моїх героїв, якийсь талант від природи, ідеальний слух чи ще щось. Ні, це все дрібниці, це все напрацьовується. Вони роблять в своїй сфері щось таке, що інші не можуть, лише через те, що вони настільки кайфують від того, що вони роблять, що вони не можуть це не робити, вони думають про це вдень, вони думають про це ввечері, зранку, вночі, і через це їх не зупиняють ніякі проблеми, ніякі труднощі, тому що в них є цей потік енергії, і через це вони роблять щось надзвичайне. Як сьогодні наш MrBeast. MrBeast дійсно чудова людина, щоб почати цю рубрику. Мене вражає масштаб його відео.
Behind me are 100 people, and they range from the age 1 all the way through age 100. And I've trapped each of them in their very own glass cube. The last one to leave their cube is going to win $500,000.
Він знімає відео по всьому світу з мільйонними декораціями, з величезними локаціями, з сотнями і тисячами людей для одного 10 чи 15 хвилинного відео. Це дійсно справжнє шоу. Цими вихідними я під час прогулянки прослухала його інтерв'ю на каналі The Diary of CEO. І саме це інтерв'ю мене надзвичайно вразило, і саме все, що я буду говорити в цьому відео про містера Біста, його якісь погляди, його історії, це все я взяла саме з цього інтерв'ю. Я пам'ятаю перше відео містера Біста, яке я побачила. Це було відео про те, як він врятував 100 бездомних собак і знайшов для них господарів. Мене вразило в першу чергу те, що, ну, по-перше, це дуже мило <laughs> врятувати 100 собачок і знайти їм господарів. Там дуже класно емоційно показували, як ці господарі ходять, шукають собі ідеальну собачку, як вони знайомляться з цією собачкою, граються, забирають додому. І також там було показано собачок, яких там забрали останніми, які там старші, ну, вже такі, знаєте, собачки похилого віку, і або які мають якісь хвороби, і як ці хлопці, там MrBeast і його команда, інші хлопці, з якими вони це знімають, як вони вболівали за цих останніх собачок. І ще мене вразило те, що з кожною собачкою, яку там віддавали, MrBeast і його команда давали якийсь надзвичайно щедрий подарунок в плані фінансовий для догляду за цими собачками. Наприклад, для якихось собачок було довічний сертифікат на корм і будь-яке лікування, будь-які перевірки, грумінг і так далі для цих собачок. Уявіть собі, скільки це. Або там просто 10 тисяч доларів чи 5 тисяч доларів дають з собачкою. Тобто власники, які брали цих собачок бездомних, вони не знали, що їм потім буде такий грошовий подарунок. А вони вже після того, як ці власники вирішили взяти цю собачку, вони ось такий от сюрприз робили. Також для того, щоб дійсно знайти це ж 100 господарів, не так просто знайти насправді дійсно якісних, тому що вони там робили анкетування, щоб ці господарі були адекватні, а не будь-хто. І вони зробили масштабні рекламні кампанії, коли вже там до них перестали приходити багато людей. Вони робили білборди, якісь там вантажівки з рекламою, тобто це все теж фінанси. Мене вразило те, скільки вони дійсно вкладають грошей В одне відео за рахунок того, що вони багато віддають грошей просто людям. І найприкольніше реально оце відчуття, коли вони віддають купу цих грошей, люди такі, типу, в шоці, що купа грошей забезпечить цій собаці до кінця життя, або там 10 тисяч, чи в якихось відео він навіть віддавав 500 тисяч доларів якимось людям, які брали участь там в іграх, які вони проводили на Ютубі. Ці люди завжди офігівають від того, що це такі гроші. А ці хлопці, які це роблять, це MrBeast і його ця команда, вони завжди це сприймають і, ну, не знаю, як сприймають, але саме показують, як ніби це якийсь прикол, типу гра, ну от бери 500 тисяч, ха-ха, звісно, бери, клас. Тобто є якась в цьому така дитячість і така якась легкість. І через це, я думаю, багато людей і дивляться його відео, тому що вони ці відео створюють якийсь контакт з нашими внутрішніми дітьми, коли чи підлітками, я не знаю, коли все було просто по приколу. Багаті штуки, як вони просто спрощуються через те, що сам MrBeast, він завжди сприймає гроші як інструмент, паливо для бізнесу, а не якусь отаку кінцеву мету заробити купу грошей, сісти і сидіти. Для нього найбільший драйв – це оці знімати відео, прикалуватися, have fun, отримувати задоволення від того, що він робить. І ще він завжди ділиться про те, що він дійсно йому подобається робити хороші речі для людей. Так, наприклад, в нього є відео, де він тисячі людей допоміг відновити зір, тисячі людей допоміг відновити слух, тисячі людей допоміг знову ходити, поставив протези. Тобто він також активно займається благодійністю.
Wow.
She's just one of 1,000 blind people we helped from around the world. They can't see, but we have all the technology to fix it.
Yep. Half of all the blindness in the world is people who need a 10-minute surgery.
Crazy.
Yeah.
Oh my God.
І його також аудиторія дуже цінує за те, що він не просто прикалується на Ютубі, а в нього дійсно є цінності, і він своєю медійністю, своєю публічністю впливає на те, щоб робити світ трошки кращим місцем. І кайф цього каналу і взагалі особистості Джиммі в тому, що він не просто як типовий блогер, який там любить щось прикольне робити з друзями, йому дуже подобається будувати бізнес. Він про себе каже, що він людина, якій подобається вирішувати складні завдання. І от якоюсь мірою першим таким складним завданням це було зробити його YouTube канал популярним. І зараз він продовжує вирішувати ці складні завдання і будувати свої бізнеси. В нього зараз кілька бізнесів. Медійний бізнес – це один з них, і у його бізнесах зараз на нього працює більше 500 людей. Саме в цьому медійному бізнесі, який займається Ютубом, працює біля 300 людей. Тобто уявіть собі, один Ютуб-канал працює біля 300 людей, щоб забезпечити той масштаб відео, який вони вирішили робити. І найцікаве те, що це дійсно дуже прибутковий бізнес, і зараз бізнес має мільярдні обороти, і він коштує кілька мільярдів. Таким чином, як Джиммі каже, він на папері мільярдер. Але насправді він всі дуже багато грошей назад вливає в свої відео, щоб забезпечити крутий масштаб. І він ділиться в тому інтерв'ю, про яке я казала, що В нього зараз на його банківському рахунку до мільйона доларів на його витрати. А все інше він бере і знову і знову вливає в бізнес. І коли ви подивитесь його відео, це дійсно відчувається, що в нього дуже легке сприйняття грошей. Отаке безпосередньо. Беремо купу грошей, вливаємо в локації, замовляємо купу людей, замовляємо якісь круті локації або враження, які вони будуть знімати на камеру і показувати людям. Ніби як пов'язано з грошима, здається так матеріально, типу фу. Але коли ти це дивишся, є відчуття такого дуже легкого сприйняття грошей, як ніби вони переживають ці всі дорогі досвіди, але вони не виглядають якимись мажорами, вони просто роблять це по приколу, вони не прив'язуються до цих грошей. І от в цьому дуже це відчувається в його відео, і він так само говорить про свій бізнес, що для нього гроші не є кінцевою метою, йому подобається робити класні штуки зараз. Хоча, коли в нього запитують, чому він почав цікавитись Ютубом з самого початку, він почав цікавитись зніманням відео на Ютубі ще в 11 років. Він каже, це дуже цікаво, що він це робив, тому що він дізнався, що ютубери багато заробляють, і все. І це його зарядило, він як він каже, став одержимий цією ідеєю, що ютубери знімають відео, отримують такий класний досвід, щось там прикалуються, роблять крутий контент і заробляють мільйони доларів. Взагалі в нього тоді якраз була скрутна ситуація по фінансах сім'ї. Його мама, він жив тільки з мамою, і вона стала банкрутом, тобто вони втратили всі свої фінанси. І було важко. І, звісно, це вплинуло на його сприйняття, але те, що він каже, що йому надзвичайно допомогло стати успішним у своїй сфері, це така риса, як одержимість. Він, коли фокусується на якійсь ідеї, йому дуже легко фокусуватись, він постійно про неї думає, він пробує, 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 тестує гіпотези. Він постійно зациклюється на одній ідеї, і це те, що йому допомогло. Насправді, він далеко не зразу став популярний, звісно. Він почав знімати в 11 років, і потім потрохи-потрохи, ще в 2015 році в нього було лише 8 тисяч підписників, а вже через 5, і він мріяв про те, щоб мати мільйон підписників, і вже через 5 років в нього вже були десятки мільйонів підписників. А на даний момент у нього 350 мільйонів підписників на каналі. І коли він був підлітком, він постійно був зациклений на тому, щоб знімати відео, на тому, щоб робити бізнес. І він казав, що він відчував себе фріком. Він не міг ні про що інше говорити, крім як будувати бізнес, робити відео. І нікому з його оточення там в школі не було це цікаво. Тому він в якийсь момент так закрився в своєму оточенні, що він просто не розмовляв з людьми навколо себе. Але потім йому пощастило знайти Таких людей, які теж люблять відео, і це, як він каже, дуже підштовхнуло його до того, щоб стати більш успішним у своїй сфері, щоб не відчувати себе оцією білою вороною. В нього також було дуже багато конфліктів з мамою, тому що вона, як людина, яка втратила багато фінансів, постійно йому казала, щоб він краще вчився, щоб він робив домашні завдання, щоб він поступав в коледж і так далі. А в нього була от ціль, він не бачив перешкод, щоб стати ютуб-блогером, ютуб-влогером, щоб знімати це відео на YouTube, ютуб-креатором. І він не хотів поступати в коледж, він не хотів робити домашки. Було багато конфліктів, він згадував. Мама казала: "Зроби домашку", а він казав: "Якщо ти хочеш, щоб домашка була зроблена, то роби її сама". <laughs> Нормально, так? От, і вони обговорювали це, те, яким він відчував самотнім себе, що в нього нічого не виходить з тими YouTube відео, що він руками знімає, воно все якось не просувається, і що в нього немає там багато друзів, в нього немає нормального соціального життя. І Стівен, інтерв'юер в цьому інтерв'ю, яке я дивилась, Diary of CEO, він казав класну фразу, що ціна того, щоб бути іншим, є найвищою, коли ти молодий. Коли система змушує тебе вписуватись і показує, що з тобою щось не так, стань нормальним. Але коли ти виростаєш, коли ти досягаєш успіху в своїй сфері за рахунок того, що ти от такий інший, і ти вибрав себе і вибрав не вписуватись, тоді люди починають тебе шанувати, світ починає аплодувати твоїй унікальності, вчитися в тебе і прагнути бути таким, як ти. І це дуже цікава річ, насправді. І історія Джиммі якоюсь мірою вчить нас цього уроку. Не боятися того, що ми не вписуємось, особливо коли ми молоді, коли ми підлітки. І, звісно, успіх і не прийшов ось так, навіть після того, як він роками вже там практикувався в цій сфері. Він дійсно трудоголік, він сам розказує, що він завжди ще навіть з підліткового віку працював по 15-18 годин в день, щоб робити ці відео, щоб дізнаватися більше, щоб монтувати, щоб знову записувати. І навіть зараз він знімає дуже багато відео по всьому світу. Він постійно подорожує. Він каже, що життя насправді є таким простим, коли ти засинаєш і просинаєшся з дня в день в одному домі. Тому що для нього цей досвід зараз насправді недоступний. Вони знімають надзвичайно велику кількість відео в різних куточках світу, і він постійно в перельотах, він не знає, де він буде 2 дні, через 2 дні. В нього дуже... Він не знає, коли він ляже спати, чи в 10 годин вечора, чи в 2, чи в 5 годин ранку, чи в 5 годин вечора, тому що він літає між часовими поясами, в нього немає цього графіку сну і бадьорості, в нього, як він каже, він хотів би займатися там більше спортом, більше якоюсь активністю, але з його графіком теперішнім це неможливо. І коли в нього Стівен запитує дуже цікаве запитання, чи ти щасливий, Джиммі задумується і щиро каже, що останнім часом я відчуваю себе більш нещасливим, ніж щасливим. Саме через оцей графік, через те, що Вони роблять надзвичайно масштабні штуки, і для того, щоб це реалізовувати, він дає ось цю жертву своє ментальне здоров'я. Він сам каже, що якщо б ментальне здоров'я для мене завжди було пріоритетом, ми б не досягнули те, до чого ми прийшли. Тому варто розуміти, що настільки масштабні результати, як в Джиммі, завжди мають свою ціну. І це тільки від нас залежить, це питання до нас, якого масштабу ми хочемо досягнути і яку величину цієї ціни ми готові заплатити. Бо це часто корелюється між собою. Щодо Джиммі, дуже класна риса — це те, що його драйвить, це його тригерить, коли йому кажуть щось типу «ти не можеш це зробити, це неможливо, ніхто не може це зробити». Він такий «я не можу це зробити? Ні, я можу це зробити. Я не знаю, чи мені варто це робити, але я можу це зробити, і я це доведу». В нього є ось ця риса, азарт. І коли він каже, що він там почуває себе нещасливим, мені це не виглядає, як ніби, знаєте, ось це нещастя в такому глобальному сенсі. Це більше мені навіть показує щирість його, а не те, що буквально він нещасливий. Тобто він щиро показує, як він почувається. Потім він каже, що насправді я щасливий бути там, де я є. Просто дуже часто ось цей виснажливий ритм, він дає йому відчуття в моменті, що він виснажений. При цьому він знову і знову обирає набирати обороти, тому що він кайфує від того, що він робить. Він вірить в те, що він робить. І ось ця віра, вона насправді йому також допомагає при якійсь внутрішній роботі з негативними відгуками, наприклад. Тому що він каже, що за своє життя він прочитав більше 5000 повідомлень, які кажуть йому вбити себе. От просто вбий себе. І він щиро, знову ж таки, щиро каже, що якісь дні такі повідомлення змушували його плакати. Або, звісно, постійна критика того, що він робить. Це не так, і те не так, і це те благодійність з-під камерами, що це за благодійність, і ти все не так робиш, не так благодійність робиш, це все підставне. Насправді він не роздає гроші, я не вірю, що він отак от просто може давати людям безплатні протези, тобто, що він може допомагати людям. Багато хто наговорює, і цікаво, що він каже, що чим більше він займається благодійністю, тим більше негативу він отримує. А коли він робить просто відео, там, як я казала, житло за $1 чи житло за 500 тисяч доларів порівняння, то коли там показують якісь luxury машини чи luxury якісь будівлі, і як вони там ходять, гуляють, прикалуються, то це не збирає негативних відгуків настільки, як ті відео, де він робить щось дійсно хороше для людей. Мені дуже подобається його погляд на те, як створювати контент, як робити щось, як щось створювати в житті. Він завжди хоче створювати щось таке, що ніхто раніше не робив, що змусить людей зупинитися навіть в тому самому Ютубі, коли ви скролите, зупинитися, поглянути і запам'ятати: ого, вони отаке от зробили. Він це порівнює з тим, що от ти їдеш по дорозі, побачив корову на в полі. І ти проїхав через корову і вже ніколи її не згадаєш. Це той контент, наприклад, який ми бачимо дуже багато в інтернеті, або це якісь навіть проекти, бізнес-проекти, яких ми бачимо багато в житті, які звичайні, такі, як інші. Але якщо ти їдеш по дорозі і ти бачиш фіолетову корову, то ти можеш або зупинитись і подивитись на неї, або навіть якщо ти не зупинишся, ти будеш їхати і думати, що там була фіолетова корова, або ти зупинишся, подивишся на неї, сфоткаєш, перешлеш друзям, підеш потім кудись на вечірку, будеш розказувати: слухайте, я бачив фіолетову корову, бачили? Ви взагалі чули про таке? І ось такі фіолетово-коровний контент і взагалі проекти, і бізнеси і Джиммі хоче створювати в своєму житті. Вони якраз рухаються завжди в тому напрямку, щоб створювати щось, що буде як оця фіолетова корова. Отож, для тих, хто хоче прожити своє життя наповну, своє єдине життя наповну, не попри роботу, а в тому числі завдяки роботі, ми можемо вивчити такі уроки з історії Джиммі. Одержимість своєю роботою – це суперсила. Знайди таку справу, якою ти можеш бути одержимий, у яку ти віриш настільки, що готовий знову і знову бити в одну точку, аби досягнути успіху. Джиммі каже, якщо фізика щось дозволяє, значить це можливо. Спробуй відчувати азарт від того, коли ти відчуваєш, що щось неможливо, або коли тобі кажуть, що ти не можеш це зробити, це неможливо. Грайся, прикалуйся і докажи собі і світу, що ти можеш зробити будь-що. Не факт, що тобі варто, але ти можеш. Я надіюсь, що вам сподобалась історія Джиммі Містера Біста і що вона вас надихнула сьогодні. Колись Джиммі сидів у своїй кімнаті, без грошей, без знайомств, без жодної гарантії, що хоч одне його відео побачить хоча б 100 людей. Але він зробив вибір. Він вибрав ризик замість безпеки. Він вибрав шлях, де немає гарантій, але є сенс. Він вибрав не відкладати життя на потім. А що вибираєш ти? Скільки разів ти хотів спробувати щось своє, але потім переконував себе, що це несерйозно, зараз не час? Скільки разів ти робив те, що очікують інші, бо боявся розчарувати їх, бо боявся виглядати дивним, бо боявся, що хтось скаже: та, нічого в тебе не вийде. А я скажу тобі ось що. А раптом вийде. Якщо ти не зробиш вибір сьогодні, хтось зробить його за тебе. Якщо ти не візьмеш контроль над своїм життям, система дасть тобі випадкову роль, не ідеально під тебе, просто випадкову. І ти скажеш собі: так склалося, так робили всі. Але потім, через 20 років, через 30, одного разу ти зрозумієш, що у тебе більше немає часу виправити цей вибір. Ти прожив життя так, щоб сподобатися іншим. Ти не образив нікого, окрім себе. Що якби ти сьогодні взяв аркуш паперу і написав: ось ким я хочу бути, ось на що я хочу витратити своє життя, ось куди я йду.
Друзі, зараз кожен з вас подумав про щось своє. Кожен з вас згадав ту діяльність, ту ідею, яка вас запалює. Саме її, саме ту, яка прийшла вам у голову першою, саме ту, яку ви ховали глибоко всередині, бо було страшно. Ось ваш знак. Це не випадковість, це не просто думка, це те, що жило у вас давно. І питання тільки одне. Чи наважитесь ви йти до цього? Не кудись загалом, не просто рухатись вперед, не просто саморозвиватися, а йти саме туди, куди вас тягне, куди прагне ваша душа, щоб зайняти істинно ваше місце у цьому світі, а не чиєсь чуже. Вболіваю за вас, друзі. Вболіваю щиро, як за себе. До зустрічі в нових відео.